Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Катя, і сьогодні буде трішечки інший формат. Ви вже бачили в моєму блозі, відеоблозі, ютуб-каналі відео, де я нарощую, де я озвучую процеси, де я відповідаю на ваші питання. Це одна із рубрик. Я планую продовжувати це все. Також ви бачили одне з моїх відео, де я розказую про себе, про свій початок шляху, як я розпочинала, як це все відбувалося і тому подібне. Далі величезна прірва. <laughs> Далі нічого ви не знаєте, окрім того, якщо слідкуєте за мною в Інстаграм. Відбулося дуже багато чого і хорошого, і поганого, але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо розвиватися, продовжуємо записувати відео на YouTube. Правильно? Правильно. Сьогодні я б хотіла вам показати трішечки своїх старань. Я почала їздити з виїзними майстер-класами по Україні, і цього разу, коли я їхала до Львова, я вирішила трішечки знімати, як це все відбувається, як ми в дорозі, як ми там на вокзалі. Ну, грубо говоря, поняли, типу такий міні-вложик. Ось, звісно, я не зняла все, що б хотілося б, тому що я не маю на автоматі цього, щоб, о, треба камеру включити, ой, треба то, ой, треба то. Одне діло сторіси записати, а інше діло прям взяти телефон, знімати, щось говорити, куди ми йдемо, що ми робимо. Але якісь частинки, нарізочки з самої подорожі, самого, самої дороги, самого курсу, це все є. Далі ви побачите це все. Надіюся, що такий формат буде цікавим. Наступні всі свої такі влоги я буду робити більш обширними, надіюся, надіюся. Цікаві ваші коментарі. Що б хотіли більш детальніше побачити, як би хотіли, щоб я це все знімала. Скоро будуть виїзні майстер-класи по Україні, також будуть виїзні мої участі в чемпіонатах, тому слідкуйте. І далі дивіться виїзний майстер-клас до Львова.
Кого?
Влоги.
Це що таке?
Що таке влоги?
Ого. Гроші не знайшов.
<laughs> Дай сюди ці гроші, це мої.
Подивись, це є лізинг
Це мої гроші.
для гро...
Він вкрав мої гроші.
для грошей.
Він вкрав мої гроші.
Зачем?
Ми приїхали. Як їхалось?
Нормально.
Нормально. <laughs> І як щодо мене, то я спала.
Це точно.
І я не знаю, як я зараз буду спати цілу ніч, ну я буду спати. Сережа, я нормально себе знімаю, бо я не вмію. Ну, Сережа. Ну і, звісно ж, куди ми йдемо? Він може впитатися в ленту. Якщо ви будете зробити потім щось з ленти, на ленті печти, лента в нас що? Втрачає свої свойства. Вона не така липка, або навпаки, може липкість вирости на штучили цим бустером чи праймером. Намочили мікробраш, витерли мікробраш і легенько пройшлися. Не заливаємо. Добре? Тепер з вами поговоримо про ем, клей. Як найперше, вам треба, щоб клієнт у вас дивився рівно. Не льожа. Ну льожа потім ви можете собі адаптувати ці точки на льожа. А так сидя. І не так, що вона сидить тако на кушетці і до вас повернулася. Поняли? Ну, типа, так полубоком, полувзглядом таким. А от прям хай тако, хай лучше, типа, отак спреться, поняли? На кушетку або сидить. Або ще краще стоїть. Ось так вона у вас стоїть, плечі в плечі, лице в лице. Якщо вона така, якась перекосойоблена чуть-чуть, ми її виправляємо, ми кажемо рівненько спину, рівненько, от прямо поправляєте на себе. Забираєте таке трохи волосся і кажете, дивимося мені прямо. Фух. Sorry, ні, я просто спішу розказувати. Ми плюс-мінус одного росту. І якщо я їй кажу дивитися прямо, то це означає десь орієнтовно між е, очима. Отак. Я пропрацювала це око, хочу і назад, а я не можу. Ну, камінь. Ну, типу, дівчата, прям камінь. І я її починаю будити, а вона не просинається.
Блядь, стрьомно.
Це піздець стрьомно. Це вечір. Бачите? Усложняйте собі жизнь в трьохрядному. Коли мені нема що робити, коли мені скучно живеться, я працюю в трьохрядному. Просто, бо скучно. Бо мені кажуть, що я нікуди не росту, я ніхто. Ну, оце все, да? І мені хочеться що? Себе трошечки загрузити роботою.
<laughs> Друга сторінка. Не все так просто. Ручку наложиш? Ні. Давай, маєш положити.
Дивіться.
Взяти, пускай. Тепер пінцет. І по корню, дивись, і дивися.
Бачили таку? Угу.
Наче взяла, дивись, дивись на мене. І по корню, прям по, по, по шкірі. По шкірі. Це відео? Чи фото?
Що там за функція така?
Маска оця, знаєш, що включати на телефоні?
Ні.
Ти не бачила? YouTube. Це що вже? Дев'ять? Це вісім. Стільки грошей. Я навіть сьогодні не зібрала таку суму. А все ніяк ми не поїдемо і не поміряємо, не купимо. Бо я, в мене сама по собі просто така мочка дебела. І я думаю, як воно буде виглядати. Викидай. А як ти їх не а як ти бачиш її? Ну, я піднімаю, бачу нижню, потім випускаю, бачу верхню. Але ти ж ти зробила верхню, отак просто ти робила, так поверху ставиш, на самий верхній, добре? Отак, давай, грубо говоря, методом тика, так і будемо сьогодні поработати. Хоча б якось ревності, добре? От дивися, верх тут буде десять, вниз одинадцять, добре? І так на спад підеш.
Да.
І туди так само, добре. А, а крутіть що? Що таке? Да, щас, не забудьте, щас я тут хтось мене кликав ще. А про що я? А, про плед. Ось я дивись, ось дивись, ось верх.
Ні, так, так.
Да. Угу. І за пучки мені треба до тебе залізти і пінцетом теребонькатися в них. Давай, роби. Буду дивитися.
Мікро?
А, мікро, щоб я точечно повитирала, поняла тоді?
Угу, закриваємо, відкриваємо. І, і. Вау, дуже гарно вийшло.
Потрібно? Бачите, як це точно.
Дякую. Дуже гарно. Это моя естественная красота.
Не нервничай. Один і один зроби. Добре, не побачила. Трошки І перевіряю, чи я наростила тільки верхню, чи я наростила верхню і середню.
Да. Улыбаємося, робимо щасливий вигляд, фліртуємо.
І якщо я наростила, наприклад, верхню в мене буде вісім, низ
Поправляємо волосечко. Там ззаду мене зеркало, правда? Угу. От собі красуватися, все, все як перед цим.
один і один зроби.
Перед зеркалом.
Добре, не побачила. Трошки сміхаємося.
Дуже гарно.
Один.
Улыбаємося, робимо щасливий вигляд, фліртуємо.
Оп. Поправляємо волосечко. Там ззаду мене зеркало, правда? Угу. Можете собі красуватися, все, все як перед цим. Перед зеркалом. Дуже гарно.
Я дуже бачу, я розуміла, що в мене це почакрава і відступ, і тому я не можу зробити це таке ідеальне фото. І тому я дуже рада, що я вчителя, ти мене навчила. Дякую.
Молодець, тільки вперед. Да, моя любима фраза.
Дякую.
Дівки з вас. Львів! Ура! Ви кращі! Маріна? Все, а ти? У мене є. Давай, вставай. Дівчата, за вас.
Так, ну один мені якийсь пробувала гризти доня. Я його відразу забрала, ну але це був один, ну не може бути, щоб два.
Алло.
Алло, алло, доброго дня, доброго дня, Катерина. Я дуже вдячна вам, що ви згодились зі мною на інтерв'ю.
Ну що, як вам відео? Надіюся, було трішечки цікаво. Якщо ви зі мною спостерігаєте в інстаграмі, то ви це все плюс-мінус бачили, але не настільки ем, всередині цього всього. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також пишіть коментарі. Ваші коментарі будуть мені як бальзам на душу, знаєте. Все, всіх люблю, всіх цілую.